Місце, де ми живемо, завжди особливе для нас. В своїй оселі ми почуваємося захищеними і розслабленими. Проте, одного дня безпеку цього простору порушують троє озброєних гостей, які, очевидно, не бажають залишати нікого в живих. Всім привіт! Мене звати Марія Евіденс, і сьогодні я хочу розглянути жахливу справу з несподіваним кінцем. Дякую, що знову відкрили моє відео, і якщо воно вам сподобається, то поставте лайк, аби підтримати мене і просунути україномовний контент на Ютубі. Робіть собі чай і запалюйте свічечку для атмосфери, а ми починаємо. Подружжя Пен працювало на одному заводі. Хан був майстром з виготовлення інструментів та штампів, тоді як Бік займалася виготовленням автомобільних запчастин. Хан народився та виріс у В'єтнамі і у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році як політичний біженець переїхав до Канади. Бік також прибула до Канади як біженка. Їх шляхи перетнулися у Торонто і незабаром вони одружилися. Згодом у них народилася донька Дженніфер, а через три роки син, якого назвали Фелікс. Так, про Дженніфер і Фелікса навколишні відгукувалися як про виключно вихованих та чемних дітей. Фелікса, молодшого сина, відправили вивчати машинобудування у престижному університеті. Хан мав великі надії, що син, на відміну від нього, буде проєктувати автівки та мати за це гідну оплату. Дженніфер брала уроки гри на фортепіано з чотирьох років, а також уроки фігурного катання, де вона тренувалася більшу частину днів протягом тижня, допоки не отримала травму, яка поставила хрест на мрії батьків та дівчини. Брат і сестра були відмінниками, успішними у всіх сферах шкільного життя. Батьки трудилися, не покладаючи рук, використовуючи всі шанси, щоб забезпечити дітям можливості, які були відсутні в їх власному дитинстві. Важка праця для сім'ї Пен була основним життєвим принципом. Крім того, подружжя було дуже ощадливе, тому з часом їхня наполегливість та важка робота дала свої плоди, і у дві тисячі четвертому році їм вдалося здійснити сімейну мрію і придбати чудовий будинок у Меркхемі, місті поблизу Торонто. Тоді вони ще не могли уявити, що у цьому домі станеться безповоротна та найстрашніша подія їхнього життя. То був звичайний вечір восьмого листопада дві тисячі десятого року. Сімейство займалося своїми справами. Бік тільки-но повернулася з уроків танців, якими захопилася нещодавно. Вона втомилася і вирішила подивитися телевізор на першому поверсі. Хан же відпочивав у їхній з дружиною кімнаті. Дженніфер також була у своїй кімнаті, базікала по телефону з друзями і дивилася телевізор. Зненацька Дженніфер почула, як Бік налякано кличе чоловіка спуститися на перший поверх. Щось сталося, зрозуміла вона, коли за голосом матері роздалися ще два, проте незнайомі, чоловічі голоси. Дівчина заціпеніла від жаху. Було пізно, і гостей вони не чекали.
Взявши себе в руки і зробивши телевізор тихіше, вона почала прислухатися. Згодом, переборюючи свій страх, Дженніфер підійшла до дверей, обережно виглянула і ледь не закричала. За дверима стояв незнайомий чоловік, який пішов на неї, тримаючи у руках шнурок. Пригрозивши пістолетом, він потягнув дівчину на перший поверх, наказуючи зібрати і віддати гроші, які були у будинку. Там, на першому поверсі, вона побачила нажаханих батьків, які сиділи на дивані, а над ними нависали ще два чоловіка. Мати Дженніфер декілька разів спробувала встати, аби побігти до своєї доньки, проте незнайомий чоловік штовхнув її назад, суворо приказавши сидіти на місці. Зібравши всі гроші, які були у домі, дівчина віддала їх нападникам, після чого один з чоловіків потягнув Дженніфер наверх, прив'язав їй руки ззаду до перил та спустився донизу. Через мить вона почула крик матері, яка благала не чіпати її донечку. Ще через мить пролунало декілька пострілів, а за ними запанувала мертва тиша. Зібравши свої думки, тремтячими руками дівчина витягла телефон і набрала дев'ять один один. Під час телефонної розмови Дженніфер з поліцією на фоні було чутно, як батько, втративши контроль через жах і біль, кричить. Як потім виявилося, Хан вибіг з дому і, несамовито кричачи, бігав по вулиці. Його обличчя було вкрите кров'ю. Не дивлячись на те, що батько Дженніфер отримав вогнепальну рану у груди та у голову, йому вдалося вижити. Однак в лікарні він впав в кому, в якій пробуде ще декілька днів. Для Бік, на жаль, рани виявилися фатальними. Увечері того ж дня Дженніфер була викликана на допит як єдиний свідок тих жахливих подій. Під час допиту дівчина тремтіла та постійно плакала. Однак деякі аспекти її історії та поведінки спантеличили детективів. Зараз я хочу дати вам розуміння, що події того трагічного вечора, які я описала раніше, були взяті тільки зі слів Дженніфер, оскільки вона була єдиним свідком на той момент. Так, на допиті Дженніфер була налякана, її руки тремтіли, але історія, яку вона розповідала, була чіткою, вона говорила фактами. Як потім скаже детектив, зазвичай люди, які пережили подібні травмуючі події зовсім нещодавно, не можуть зібрати себе докупи. Вони постійно плутаються у думках, перепригують з події на подію, але Дженніфер розказувала все, неначе за вивченим сценарієм. Це й викликало підозру до її слів. Здається, дівчина знає більше, ніж говорить. Єдина людина, яка могла б підтвердити або спростувати історію дівчини, був її батько, але він все ще знаходився у комі. Поліція також виділяє декілька фактів з історії Дженніфер, які здалися їм особливо дивними. Чому грабіжники застрелили тільки батьків?
А дівчину, єдиного свідка, залишили в живих. Яким чином вона зателефонувала до дев'ять один один, якщо її руки були зв'язані за спиною? І чим більше слідчий переглядав запис допиту, тим більше запитань у нього виникало до Дженніфер. Вже через кілька днів Дженніфер викликають на другий допит. Їй не говорять, що мають підозри до неї, виставляючи все так, ніби вони хочуть просто доповнити історію, яка в них вже є. Але слідчого хвилює лише одна деталь. Яким чином дівчина змогла зателефонувати до поліції, коли її руки були зв'язані за спиною? На записі допиту видно, що коли слідчий просить Дженніфер відтворити дзвінок, дівчина губиться, проте швидко бере себе у руки і справляється з цією задачею. Після такої вдалої демонстрації поліція залишається ні з чим, однак детектив вирішує прослухати запис телефонної розмови Дженніфер з дев'ять один один і знаходить дивний факт. Батько, чуючи, як донька кричить, говорячи по телефону, не біжить до неї, аби переконатися, що з нею все гаразд, а виходить на вулицю, де починає привертати увагу навколишніх криком. Складається враження, ніби чоловік не хотів залишатися у домі з донькою. Проте лише підозр до Дженніфер недостатньо. Поліції залишається очікувати, допоки Хан, батько дівчини, прийде до тями і розповість, що ж відбулося у його домі насправді. Згодом батько дівчини виходить з коми і до дрібниць пам'ятає все, що відбувалося, коли він мало не помер, а його дружина Бік була вбита. Він ділиться зі слідчими новою, жахаючою історією, яка зовсім не схожа на ту, яку розповіла його донька. Зі слів Хана виявляється, що коли зловмисники увірвалися до будинку, Дженніфер не була налякана, її ніхто не зв'язував, ба навіть більше, вона підтримувала з ними розмову, сміялася і спілкувалася по-дружньому. Тепер Дженніфер Пен стає повноцінною підозрюваною, але у поліції все ще немає вагомих доказів, аби заарештувати її, тому що слова батька, який декілька днів знаходився у непритомному стані, проти слів Дженніфер не могли вважатися судом вагомими. Так, поліція вирішує діяти хитрістю. Вони викликають Дженніфер на третій допит, але не повідомляють їй про те, що її батько прокинувся і розповів зовсім іншу історію. Також не говорять, що зараз вона знаходиться там вже не як свідок, а як підозрюваний. Поліція підключає свого найкращого детектива, який спеціалізується на подібних випадках – Біла Гейтса, аби вивести дівчину на чисту воду. Чоловік навмисно повідомляє Дженніфер неправдиву інформацію, немов у нього є комп'ютерне програмне забезпечення, яке може аналізувати брехню, і що існують супутники, які використовують інфрачервону технологію для аналізу переміщення людей у будинках. Отже, використовуючи цей пристрій, поліція зрозуміла, що дівчина брехала їм і не була прив'язана до перил увесь час, а пересувалася по будинку. У Канаді за законом поліції дозволено брехати тим, кого вони допитують, у тому числі щодо стратегій, які вони використовують. Білл Гейтс використав техніку Ріда, щоб упіймати дівчину в пастку при допиті. Хочу пояснити, що техніка Ріда – це метод допиту, при якому на підозрюваного створюється високий тиск, за яким йде переконання у тому, що йому допоможуть, але тільки у тому випадку, якщо підозрюваний скаже всю правду. Цей метод використовувався для отримання інформації від підозрюваних, які інакше не хотіли її надавати. Критики ж кажуть, що цей метод призводить до неприйнятно високої кількості хибних показань, особливо від підлітків та психічно хворих. Тим не менш, нарешті, після майже десяти годин допиту, дівчина настільки налякана та втомлена, що говорить детективу всю правду, повністю змінюючи ті показання, які давала на першому допиті. Тепер образ ідеальної вбитої горем доньки тріснув навпіл. І Дженніфер була вимушена признатися поліції, що це вона найняла трьох кілерів та організувала вторгнення до будинку в якості прикриття, аби вбити своїх батьків. Але навіщо їй це? Давайте поговоримо про особистість дівчини та про те, що ж спонукало її організувати вбивство. Маючи складну долю і важко працюючи, батьки Дженніфер покладали на своїх дітей занадто великі надії, використовуючи до їх навчання високі стандарти, які для багатьох могли здатися жорстокими. Дженніфер з чотирьох років змушували брати уроки гри на фортепіано, а також уроки фігурного катання, де вона тренувалася більшу частину днів на тиждень. Вимагали від неї виключно відмінних оцінок у школі. Також Дженніфер відвідувала католицьку середню школу, де грала на флейті у шкільному оркестрі. Подружжя щодня забирало Дженніфер після закінчення занять та уважно слідкувало за її позакласною діяльністю, не даючи самостійно розпоряджатися своїм часом. На все були свої заборони – на стосунки з хлопцями, розваги з подругами, відвідування випускних вечорів. Батьки побоювалися, що це завадить її навчанню. Як Дженніфер потім стверджувала, вона почувала себе неначе загнаний звір у клітці. Незважаючи на великі очікування її батьків і те, що Дженніфер отримувала відмінні оцінки у молодших класах школи, у старшій школі її відмітки різко впали по всім предметам.
Побоюючись своїх батьків, дівчина прийняла рішення не говорити їм правди. Натомість вона почала підробляти табелі успішності, використовуючи фальшиві шаблони. Батьки раділи її успіхам і сподівалися, що дуже скоро їх донька піде навчатися до престижного університету на фармацевта, професію, яку Хан самостійно обрав для Дженніфер. Так, коли дівчина провалила іспит з математичного аналізу у старшому класі середньої школи, університет, до якого її було достроково зараховано, відмовив їй. З цього моменту Дженніфер почала брехати всім, кого знала, у тому числі й батькам, вдаючи, що все ж таки вступила до університету і навчається. Натомість вона сиділа в кафе, викладала гру на фортепіано і працювала в ресторані, щоб заробити гроші. Павутина брехні все розросталася, тож згодом, аби її батьки нічого не дізналися, Дженніфер розповіла, що виграла стипендію у більш престижному закладі освіти в Торонто, і тепер їм не прийдеться платити за університет. Знаючи, що батьки будуть перевіряти її конспекти, вона купувала старі підручники і дивилася відеоролики з фармакології, старанно конспектуючи все. Дженніфер також попросила у батьків дозволу почати жити з подругою, яка проживала біля університету, аби витрачати якнайменше часу на дорогу і якнайбільше на навчання. Батьків, звичайно ж, потішила така жага до навчання, і вони погодились. Насправді ж дівчина жила зі своїм хлопцем Деніелом Вонгом, шкільним коханим, про якого її батьки нічого не знали. Також він був торговцем забороненими речовинами. Згодом, вдаючи, що здобула ступінь в університеті Торонто, Дженніфер розповіла батькам, що почала працювати волонтером у лікарні для хворих дітей. Обман Дженніфер зрештою було розкрито. Її батьки, які з підозрою ставилися до заяв про волонтерство у лікарні, одного дня прослідкували за нею до роботи і виявили її брехню. Хан хотів вигнати Дженніфер з дому, але Бік переконала чоловіка дозволити доньці залишитися. Хан поставив Дженніфер ультиматум: або повернутися до школи і завершити свої стосунки з Вонгом, або почекати, поки Хан помре, аби знову почати зустрічатися зі своїм хлопцем. Тож Дженніфер і Вонг вигадали план, який включав в себе найняти професійного кілера за десять тисяч доларів, щоб той убив її батьків, розраховуючи, що тоді вона успадкує п'ятсот тисяч доларів. З протоколу поліції Дженніфер завчасно відчинила вхідні двері, піднялася до кімнати і зателефонувала кілеру. Незабаром після цього він та двоє інших людей увійшли до будинку через незачинені двері.
Всі зі зброєю. Вимагаючи гроші, вони обшукали спальню подружжя та наказали Бік і Хан обмотатися ковдрами, після чого повели їх до підвалу, де декілька разів вистрелили у них. Потім троє чоловіків забрали всю готівку, яка була у домі, та спокійно пішли через вхідні двері. тринадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, після виснажливого десятимісячного судового розгляду, присяжні винесли свій вердикт. Дженніфер, Деніел та їх спільники були визнані винними. Кожен одержав довічне ув'язнення, без можливості умовно дострокового звільнення протягом двадцяти п'яти років. Перш ніж Дженніфер ув'язнили, її батько звернувся до неї у залі суду. Його слова були сповнені жалю та розчарування.
Я сподіваюсь, що моя донька Дженніфер подумає про те, що трапилось з її сім'єю, і колись зможе стати чесною людиною.
На мій погляд, тут дуже двояка ситуація. З однієї сторони жорстокі батьки, які перетворили життя своєї дитини на пекло, а з іншої сторони жорстоке сплановане вбивство. Також я не розумію, чому у віці двадцяти чотирьох років Дженніфер просто не з'їхала з того дому, припинивши будь-яке спілкування зі своїми батьками. Замість цього вона обрала варіант вбивства. Можливо, гроші батьків і вплив хлопця посприяли такому вибору. Напишіть, що ви думаєте про цю історію. Мені здається, тут є що обміркувати, а я з задоволенням почитаю ваші коментарі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я повідомляю про вихід нових відео, даю апдейти по справах та таке інше. А якщо бажаєте підтримати мій контент копієчкою, можете пригостити мене віртуальною кавою через сервіс Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. До нових зустрічей!